Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ще вчора стало відомо про те, що Сполучені Штати та Китайська Народна Республіка домовилися в межах переговорів, які вони, торговельних переговорів, які вони провели у Швейцарії, про взаємне зниження мит. Про це вчора повідомив міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бассет, Бессент. Однак деталей він не надав. Сьогодні в заяві, опублікованій Білим домом, деталізовано умови цієї угоди. Згідно з угодою, Сполучені Штати знизять тарифи на китайські товари зі ста сорока п'яти відсотків до тридцяти відсотків, а Китайська Народна Республіка знизить мита на імпорт зі США зі ста двадцяти п'яти відсотків до десяти відсотків. І ці домовленості будуть діяти впродовж дев'яноста днів і свідчить про деескалацію торгової війни між двома країнами, свідчить про те, що дві країни дуже зацікавлені в продовженні торгівлі одна з одною. І крім того, планується створити механізм для продовження обговорення економічних і торговельних відносин. Це буде механізм на досить високому рівні, тому що представником від К Н Р буде віце-прем'єр Державної ради Хе Ліфенг, а з американської сторони міністр фінансів Скотт Бессент. На цьому тлі зовсім по-іншому виглядає візит Сі Цзіньпіна на святкування вісімдесятиріччя Побєди до Москви. Я знімав про це окреме відео, де теж сказав про те, що фактично сторони там не досягнули будь-яких принципових домовленостей. Тобто Сі зробив для Путіна реверанс чисто публічний, чисто статусний, хоча насправді головні відносини і головні інтереси Китайської Народної Республіки лежать в іншій площині, тому що економічні відносини, реальні відносини, які обумовлені життєвими інтересами Китайської Народної Республіки, вони лежать у відносинах із Сполученими Штатами Америки. І саме на цих перемовинах були досягнуті реальні домовленості. Тому що в Російській Федерації під час візиту Сі, хоча він був там чотири дні, це дуже тривалий офіційний візит, який повинен був би, по ідеї, характеризуватися якимись проривними важливими рішеннями, однак жодних таких рішень не було ні щодо валютних послаблень під час проведення розрахунків між Російською Федерацією та Китайською Народною Республікою, ні щодо Сіла Сибірі два досягнуто домовленостей не було. Було досягнуто лише єдину домовленість продовжити стратегічну співпрацю, яка, нагадаю, триває з дві тисячі першого року, коли було укладено відповідну угоду. Тому <clears throat> я вважаю, що це важлива домовленість між Сполученими Штатами та Китайською Народною Республікою, яка свідчить про бажання двох країн продовжувати співпрацю, продовжувати домовлятися і одночасно продовжувати змагатися за вплив у світі з метою ослаблення свого опонента. Однак це робиться умовно цивілізованими методами з метою не довести до прямої військової конфронтації. Будемо спостерігати.